Мої роздуми над романом Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері» – це багатогранна історія, яка поєднує любов, <clears throat> людські страждання і силу мистецтва. Він захоплює не лише сюжетом, а й філософськими роздумами над життям. Головні герої роману справляють сильне враження. Есмеральда символізує чистоту та жертовність, її невинність яскраво протиставлена жорстокості оточення. Квазімодо, попри свою зовнішню потворність, виявляється людиною з надзвичайно <clears throat> чутливим серцем. А Клод Фролло, який уособлює розум і владу, є прикладом того, як пристрасті можуть руйнувати навіть найсильніших людей. Особливе місце в романі займає собор Паризької Богоматері. Він є символом історії та часу. Для мене собор – це найбільше, це більше, ніж архітектурна споруда, адже в романі він е, постає живим свідком усіх подій. Його мури пам'ятають радість і радість, і горе. Гюго майстерно показує, як мистецтво зберігає історію. Собор є віддзеркаленням душі Парижа, його багатства і супереч... його багатства і суперечливостей. Він об'єднує минуле і майбутнє, нагадуючи, що краса і мистецтво вічні. Роман також розкриває важливу тему соціальної несправедливості. У світі героїв панують закони, які часто не мають нічого спільного із справедливістю. Це змушує замислитися, чи змінилися ці проблеми з часів середньовіччя. Для мене особливо цінним є те, що Гюго звертає увагу на внутрішню сутність людей. Квазімодо, який здається потворним, є найлюдянішим персонажем роману. А ті, хто має зовнішню красу чи статус, нерідко показують свою жорстокість. Ця історія вчить, що краса не завжди видима на перший погляд. Справжня краса у доброті, щирості та готовності до самопожертви. Собор Паризької Богоматері змусив мене замислитися про важливість співчуття та справедливості. Це не просто книга, а твір, який залишає глибокий слід у серці читача.